Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вітаю, друзі! Ви на кафедрі анатомії людини. Тут, здається, все просто. Прийшов, прочитав, знайшов на препараті, назвав і все. Дійсно, мудрувати не потрібно, але прийти легко, прочитати, здається, півпідручника, знайти – так там же дві великі зали з сотнями препаратів, а на кожному десятки найменувань. Назвати так латиною ж. Тому вітаю ще раз, ви подорослішали. Саме анатомія – перепустка до початку вивчення клінічних дисциплін. На кафедрі протягом 125 років створювали препарати різних анатомічних утворень, що вони цілком відтворюють зображення в анатомічних атласах. Історичний музей кафедри містить унікальне зібрання експонатів з ембріології, порівняльної анатомії, антропології, загальної патології та всіх систем організму людини. А для тих, хто встигає добре навчатися, працюють аж два науково-дослідні гуртки, де можна не лише дізнатися про особливості препарування, цікаві факти про будову тіла, подивитися на відеозаписи різних операцій, але й власноруч опанувати навички хірургічних розрізів, накладання різних швів, реставрації анатомічних препаратів та багато іншого, без чого уявити собі хорошого лікаря неможливо.
Мрієш стати хірургом? Тобі до гуртка з клінічної анатомії. Будеш вміти обробляти операційне поле.
Відпрацюєш основні оперативні втручання на біологічному матеріалі, спробуєш працювати на ендоскопічній стійці, дізнаєшся про сучасні підходи в хірургії.
Мрієш стати кардіологом? Тобі до гуртка з нормальної анатомії.
Передивишся десятки рентгенівських знімків грудної порожнини, особисто відпрепаруєш кожну гілочку коронарних судин.
З'ясуєш, скільки існує варіантів розгалуження магістральних артерій, і отримаєш можливість взяти участь у створенні експериментальних моделей патології серцево-судинної системи.
Для кожного, хто дійсно мріє стати лікарем, на кафедрі анатомії людини знайдеться час, натхнення та наснага надати знання та навчити всіх необхідних навичок.
Подробиці на сайті ОНМедУ. Подорожуємо далі!